Перші роботи зі зведення метро вже за кілька місяців. Київ розробив план реалізації мрії троєщинців. Із мешканцями Деснянського ним поділився голова К М Д А. Також на зустрічі з активом обговорили поточні питання та проекти розвитку. Нині у району найбільша інвестиційна перспектива.
сімнадцять з половиною мільярдів гривень на омріяну транспортну артерію. Київ залучає інвестиційний капітал і водночас розпочинає будівництво. Старт у першому півріччі. Відправна точка – станція «Райдужна». Наближатимуть підземку до Троєщини в кілька етапів.
Перша черга може запрацювати до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона з'єднає одну станцію Радужна на лівому березі, тобто вже на вашій території, і три станції, ну там міст і е, ліва частина Подолу, для того, щоб все-таки почати, почати цей проект, е, реально, щоб він запрацював, і потім по Маяковському ми будемо, як друга черга, будувати наступні станції.
Будувати планують швидко, одразу по кілька станцій на рік. Паралельно місто звертається про повернення заробленого киянами бюджетного ресурсу на відшкодування інвесторам коштів за зведення метро. До речі, Троєщинська четверта лінія на початку буде сполучена з швидкісним трамваєм. Він підходитиме до станції «Райдужна». Для цієї рейкової магістралі мають вже план залучення приватного капіталу.
Це дуже перспективний проєкт багатофункціонального комплексу відкритої частини швидкісного трамвая від Сабурова Цвітаєвої, Цвітаєвої до Милославської. Ми можемо зробити місто в місті, як кажуть, вулицю довжиною з, з усіма побутовими розважальними закладами і накрити швидкісний трамвай.
Поки ж найближча подія, яка станеться на Троєщинському швидкісному – відкриття пішохідного містка над колією. На найбільш проблемній ділянці біля церкви на Бальзака до Великодня зведуть перехід. Гарні новини і в сфері Ж К Г. Олександр Попов розповів, що невдовзі за кошти Кіотського протоколу в столиці модернізують чимало ліфтів.
Ми отримаємо ресурс для того, щоб модернізувати біля однієї тисячі ліфтів. Ця програма, вона буде ще додатково профінансована. Це буде сучасне обладнання, система управління, електроніка, яка є, буде вироблятись в Японії.
У Деснянському теж свій план створення енергоощадних об'єктів. Чотири школи пройдуть термомодернізацію, а в багатьох медзакладах поміняють вікна. Відкриють два дитсадки і дванадцять додаткових груп. А ще в районі з'являться кілька нових скверів на Бальзака і Лаврухіна. Та нове обличчя отримають парки Кіото та Молодіжний. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».